Дівчатка, хотіла ще відповісти на одне запитання. Там мене одна підписниця мені написала, для чого дві лампи, і взагалі чому я рекомендую дві лампи, і, ну, в принципі, можна і з однією лампою, і тому подібне. Ну, ви знаєте, це мій погляд на це. Я захотіла дві лампи, мені так зручно, але це не означає, що ви маєте собі зробити дві лампи. Якщо хочете, ставте одну лампу. Тобто, ну, ви керуєтеся тим, як вам вигідно. Мені зручно було поставити дві лампи. В принципі, мені це подобається, тому що по організації мого стола, бачите, я так делікатно провела кабелі. І якщо б я ставила лампу тут посередині, можливо, мені треба би було якимось іншим чином вивести кабельок сюди, і, можливо, воно б виглядало трошки по-іншому. А так, я знаходжу, що це дуже естетично класно. І я працюю по такому принципу, що один пальчик накрасила, клієнтка ставить в лампу. Я працюю з іншою рукою. Тобто в мене не буває такого моменту, коли я просто сиджу і чекаю, поки вона сушить руки в лампі. Такого цього моменту очікування його просто немає. Якщо ви хочете одну лампу, ну, ви, звісно, можете собі ставити лише одну лампу. Тобто це взагалі немає ніякої різниці. Знаєте, це як їхати на фірі і їхати на машині. В принципі, і то їде, і то їде. А ви вже собі вибираєте, на чому їхати. Так само і тут в роботі. Якщо ви хочете ставити дві лампи, так само можна було би казати, може тільки одне світло бути. А я б взагалі собі 4 лампочки тут поклала. Якщо б, ну, поки що мені вистачає дві, але якщо б я могла, я б собі і 4 поклала. Тому що класне освітлення, воно допомагає в роботі. Так само лампи, які стоять, вони так само пришвидшують процес виконання манікюру. Але, звісно, я з вами згідна на рахунок цього, що можна просто покласти одну лампу, і вона, в принципі, буде виконувати ту саму функцію, що й виконують оці дві лампи. Тобто це не принципово, вибір вже за вами. Розумієте? Тут лише ви вибираєте. Так само можна сказати, для чого витяжка. Можна просто там покласти кожного разу, ставити якесь таке вологе полотенце, на яке буде прилипати там ваша пилюка, яку ви там знімаєте з нігтика, і потім просто там або викидувати, або помити, попрати. Я не знаю, можна все, що завгодно. Тут ви самі організовуєте своє робоче місце. Я бачила його ось таким чином.
Тому я його собі створила і вирішила з вами поділитися цим моментом. Якщо ви бачите це по-іншому або по-своєму, ви маєте повне право робити так, як ви це бачите. І, ну, знаєте, там, коли я шукаю якусь інформацію для себе в інтернеті, це не означає, що я повторюю це за кимось. Я просто щось із цієї всієї інформації для себе беру. Але, ну, і так само ви, можливо, хтось захоче повторити іменно в такому плані. Можливо, хтось скаже, ну, прикольно, отут з тим прикольно, з тим не дуже. І я, звісно, безмежно вдячна вам за те, що ви коментуєте, що ви ділитеся своїми враженнями. Для мене насправді дуже цінно ваша думка, ваше значення, так, на моєму каналі. І я поважаю його. Тут я ділюся тим, як я це роблю, як я це створюю, а ви вже ну, беріть для себе щось, змінюйте, удосконалюйте і, ну, тільки так. Воно в даний момент воно працює тільки так, ніяк по-іншому. До речі, у мене кавова машина почала працювати, тому я зараз покажу вам, що там, яка там була біда. І нарешті можна робити знову для клієнтів каву. Так, друзі, хочу сьогодні, наша машинка запрацювала. І хочу розказати, що з нею було не так, як ми справилися з цією помилкою. Можливо, не знаю, у когось теж буде така біда, то це буде підказкою для вас. Отже, висвітлилася ось тут, в неї основна панелька і десь тут. Минулого разу я вам показувала. А на цьому табло висвічується помилка, це означає, що була закалькованість машинки, тобто її потрібно почистити. Це буває періодично і чистити необхідно. Ось, є ось така рідина, це спеціально для очищення машинки, якраз тоді, коли вона випадає оця помилка. Тобто ви маєте 100 мл рідини, залити сюди, тут є такий резервуар, ви заливаєте в той резервуар ось цю воду. І, тобто той резервуар він має бути заповнений повністю разом зі 100 мл ось цієї рідини. Тобто, і ви включаєте, Для того, щоб вона почала працювати і чиститися, треба натиснути кнопку пуску, і тут буде маленька чашечка вроді еспресо намальована. Я вже просто не пам'ятаю, як це все починається, але вроді би ви тримаєте одночасно цю кнопочку і еспресо, і вона починає чиститися. Але це не означає, що у вас буде постійно йти вода. Тобто той резервуар, він, можливо, розрахований, не знаю, на літру води чи на 1,5 літри води. І забирається ось ця передня підставочка. І потрібно поставити сюди, ну, літрову якусь ємність, для того, щоб скапувала вода з машинки. І кожен раз, тобто вона 50 мл випусте, зупиняється. Потім знову, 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 поки той резервуар повністю не стане пустим. Моя помилка була така, що коли там вода закінчувалася, він починав дуже сильно якісь такі звуки страшні видавати. І я думала, що йому не вистачає води. І я постійно в той резервуар додавала воду сюди. А це не потрібно робити. Треба дочекатися, воно там починає, можливо, якось викачує ще воду до кінця. І потім просто засвічується ось ця крапелька. І коли вона засвічується, це означає, що вам ще потрібно долити води. І через те, що ця крапелька світиться, на неї не треба натискати, вона сама починає ще викачувати воду з тих всіх трубок, тобто прочищати, і все. І потім вона вроді би виключилася або засвітилася повністю панель. Помилкою було те, що я постійно доливала воду, і машинка тупо чистилася десь 4 дні підряд. Це я думала, що вона вже просто зламалася, а просто не доливайте в резервуар води. Залили одну бутлю, додали розчин, який чистить, і дали можливість машинці прочиститися. І все. Ось така штука була у нас з машинкою. Зараз вона працює, все добре, ура, йду робити каву.